Алілуя, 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 алілуя. Прийдіть, благословенне Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлено від створіння світу. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Його.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи! Тоді ж Ісус заговорив: Я прославляю Тебе, Отче Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, окрім Отця, і Сина ніхто не знає, окрім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Це є слово Господнє.
Слава
Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава
Дорогенькі любі в Христі, можете присісти. Дорога родину нашого брата світлої пам'яті Віталія, рідні, близькі, знайомі, сусіди, дорогі наші парафіяни, улюблені у коханні Божі діточки. Сьогодні Свята Мати Церква дає нам похоронний уривок Святого Євангелія, 11 розділ Святого Матея. Ісус Христос звертається до свого Небесного Отця і каже слова: «Я прославляю Тебе, Отче, що Ти немовлятам відкрив те, що було закрите перед мудрими і розумними». І це є дар віри, дар спасіння. Ми не раз запитуємо, коли чуємо це Боже Слово, що означає те закрите? Що означає те закрите?
Легше нам є зрозуміти, коли хтось буває в храмі Божому, знає, що окрім прекрасних ікон, окрім, наприклад, представлення хресної дороги, яку ми тут бачимо гарно в таких вазонах, окрім того, що є якийсь хрест, вівтар, є книги, є Біблія, молитовники, є щось найважливіше, хтось найважливіший, без кого храм, святиня, костюл чи церква взагалі не має сенсу існування. І це є живий Ісус Христос, який є в Слові Божому, який є в святому причасті і який є в молитві спільній. Тому ми сьогодні є як спільнота, ми сьогодні є тут зібрані як жива церква. І навіть якщо би цю Божу службу ми мали відправити десь на дворі, чи на подвір'ї вдома, чи на цвинтарі, то це би була спільнота Церкви Христової. А цей будинок, ця святиня, вона нам допомагає ще більше зрозуміти присутність Бога. І в храмах Божих, чи католицьких, чи православних, є таке місце, якщо ми дивимося на вівтар, тут під хрестом, в такому білому вельонікові, власне там, де є дві свічки, збоку так званий є табернакуль, дарохранительниця. І дуже часто в храмах зберігається святе причастя. Без святого причастя ми би тут не мали чому зустрічатися. Ісус приходить до нас, щоб нас годувати собою, щоб бути поживою для нас. І щоб ми це краще зрозуміли, бо це важка мова про Євхаристію, ми можемо сказати, що так як матір чи батько годує дитину не тільки хлібом, що дає їй там якийсь чай, компот, їжу, але годує своєю присутністю. Дитина зростає, виховується через добрий приклад. Батько або матір годує, виховує дитину тим, що обніме цю дитину, скаже добре слово, подивиться на цю дитину з любов'ю. І не завжди тільки хліб є поживою. Я думаю, що кожен і кожна тут присутні це розумієте, тим більше батьки, мама, тато, бабуся, дідусь, розумієте, що можна дати цілу гору цукерок дитині, але те, що ми скажемо добре слово, те, що ми подивимось на цю дитину, те, що ми пригорнемо цю дитину, жодні цукерки чи якісь там чоколядки не замінять.
І, власне, любов до Бога – це є те, що ми кажемо віра, те, що ми кажемо дар спасіння, те, що ми говоримо, що дар життя духовного, яке є в серці людини, це є найважливіше. І Бог дав зрозуміти це найменшим дітям. Тобто, навіть якщо ця дитина має 90 років, то це є дитина в очах Божих. І кожен з нас є Божою дитиною. Ми цього не повинні втратити. Спасіння. Друга частина сьогоднішнього уривку Святого Писання говорить Ісус: прийдіть до мене всі, всі втяжені, обтяжені, всі втомлені. Не говорить, що тільки ті, котрі добре себе почувають, не говорить, що ті, котрі є щасливі, багаті, котрим нічого не бракує в житті. Але Господь починає від тих, хто відчуває якусь потребу, якусь нужду, хто є в горі, в стражданні, тому що тільки Бог може нам допомогти. І сьогодні, можливо, ця літургія не для кожного з нас є до кінця зрозумілою, але це є великий дар Божий, який ми не повинні вже ніколи забути. Є такі моменти в житті, коли потрібно пам'ятати про них, котрі не варто втрачати і за котрі людина ніколи не буде жаліти. Сьогоднішня служба Божа, сьогоднішній день, і навіть так скажемо сміливо, похоронна урочистість – це є урок для кожного з нас. Ми сьогодні, будучи тут в храмі, можна сказати, стоїмо на такому порозі. За нами є те, що світське, те, що є щоденне, там на дворі наше життя, наша праця, наші обов'язки. І перед нами ми дивимося на вівтар, на ці святі ікони, на хрест, на фігуру Матері Божої, статую. І це нам допомагає дивитися у вічність. І ми сьогодні тут є на порозі, ми задумуємось, так як не раз <coughs> людина, котра щось забуде в житті, зупиняється і думає, чому я йду, що я мала взяти там з літньої кухні чи ще звідкись. І є цей момент задуми. І цей поріг є дуже важливий – зробити це чи не зробити, подумати про це чи забути, взяти в руки своє життя чи втратити його. Сьогодні дуже важливо, щоб ми пам'ятали про авторитет Бога. Кожен з нас колись піде до Господа Бога. Кожен з нас має подивитися Богові в очі. І я священник, і кожен з вас тут присутній. Тільки є запитання, що я Богові скажу.
З чим я прийду до Бога? Ми, наприклад, коли йдемо на якісь гості, на день народження, на якесь свято, ми готовимось, так, більш-менш, що ми хочемо сказати, як привітати, який подарунок занести. І добре було би, щоб ми собі сьогодні подумали, а що я можу сказати Богові, якщо Господь прийде і покличе мене, так як Віталія покликав, і вже він стоїть перед лицем Божим. Ми тільки сьогодні цій молитві дякуємо Богові за його дар життя, за ці прожиті роки, за родину, сім'ю, за те все, що він зробив, або Бог через нього зробив для нас. Але ми стоїмо в такому знакові запитання, що далі? І тому в молитві доручаємо Віталія Богові, тому що Господь не образить нікого. Але для нас залишається це питання, чому ми, наприклад, так, а не по-іншому живемо? Де є Бог в моєму житті, на якому місці? Правда є така, що коли Господь буде на першому місці, все буде по своїх місцях. І це така є правда. В нашому житті ми повинні зрозуміти одну річ, що, наприклад, Віталій, він вже не помре. І він вже не вмирає, він вже живе вічно. Тому що душа людська є безсмертна. Бог є вічний, Бог не має початку і кінця, а людина має початок, але не кінчається наше життя. Ми маємо душу безсмертну. І він вже живе, а ми ще з вами вмираємо. І ви, і я, вчора ми ще мали більше життя, сьогодні менше, завтра вже будемо ще ближче смерті. Кожен з нас щоденно помирає від свого народження. І ми повинні задуматись, наскільки ми ще маємо часу, щоб встигнути з Богом поєднатись. Один такий лікар, пані лікар, колись професор медицини, сказала на конференції, була така міжнародна конференція за життя, боротьба за життя, і сказала такі слова, що людина живе не для того, що вона народилась, а людина народжується тому, що вона живе. І правда є така, що ми народились, бо ми вже жили. Якщо би ми запитали, наприклад, ортодоксійних євреїв, які є такі правовірними євреями, то коли в них народжується дитина, вони в метриці про народження додають 9 місяців. Наприклад, хтось народився там в кінці вересня, то йому пишуть 1 січня.
Ортодоксійні євреї, тому що дитина жила в лоні матері. Цих 9 місяців, потім народжується. І правда є така, що ми народились, тому що ми жили, а не для того ми живемо, що народились. Бо є такі люди, які народились і померли. Померли маленькими, померли старшими трошки. Не кожен живе, хто народжується. І ми повинні задуматись, наскільки це життя є важливе. Тому сьогодні, скажімо, наш Віталій, покійний брат наш, якого ми омолюємо, є сьогодні таким мовчазним уроком, який нам може промовляти, що кожного з нас чекає така дорога в житті. І що важливе, так як ніколи сьогодні ми можемо сказати і навіть бажати собі, дай Боже нам такої доброї смерті і похорону такого людського, Божого, правильного, тому що сьогодні не кожна людина помирає з Богом, не кожна людина має похорон з молитвою, з священником, з церквою, в костьолі, з літургією. Не кожна людина має стільки друзів і родину на похороні. Це є теж великий дар Божий, щоб собі заслужити. І окрім того, що ми собі бажаємо сьогодні і здоров'я, і благополуччя, і миру, і довголіття, це не буде ніякою помилкою, якщо ми комусь будемо бажати щасливої і Божої смерті, щоб ми вмерли в родині, щоб ми вмирали біля наших близьких, щоб ми вмирали з Богом, щоб був хтось, хто нас омолить, хто нас до храму Божого запровадить, щоб був хтось, хто закличе нам священника, щоб був хтось, хто буде супроводжувати нас в цьому похороні. Це треба собі заслужити. Тому, кохані, сьогодні кожен з нас стоїть перед таким вибором. Або я випрошую в Бога собі благодать, або просто живу так на произволяще, як мені получиться. І дуже би вас, кохані, сьогодні запрошував до того, щоб в дусі Євангелії, яку ми сьогодні читаємо, 11 глава Матея, щоб ми могли почути ці слова Ісуса, не були глухими, але почути: прийдіть до мене всі, без винятку. Ісус просить, прийдіть до мене, кожен на свій спосіб. Не бійтеся бути набожними, не бійтеся жити по-християнськи, не бійтеся часом перехреститись в житті, можливо, молитву «Отче наш» прочитати колись. Не треба цього боятись, тому що це наш порятунок, тому що Бог дає нам таку запоруку, якби поручень, за який ми, тримаючись, можемо йти у вічність. І дай Боже нам, щоб ми жили в Божій благодаті, в здоров'ї душі і тіла, і щоб кожен з нас заслужив собі на святу смерть, на Божу смерть, заслужив собі на похорон такий християнський, щоб ми теж могли Богові у вічності дякувати за дар життя і за тих людей, які нас до кінця життя супроводжують. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз будемо молитися молитвою вірою в Бога, і потім буде молитва вірних, в якій будемо молитися за наших померлих.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків.
І в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.